Ротаційна навісна борона серії РБА призначена для боронування міжрядь з ефективним спушуванням поверхності ґрунту, вичисуванням та руйнування кореневої системи бур'янів. З мінімальною шкодою для посівів агрегат безсумнівно підходить і для суцільного обробітку поверхневого шару з одночасним вирівнюванням та формуванням ґрунтової фракції поля. Регулювання борони дозволяє встановити ширину міжряддя від 10 см. На секції ротаційної борони встановлено плаваюче кріплення робочих органів, так зване коромисло. Опціонально на борону можна встановлювати дворядну зубопружинну грибінку. Яка має змогу регулюватися за висотою та кутом атаки, завдяки чому підвищується ефективність вичислення бур'янів з одночасним спушуванням ґрунту. Підшипниковий вузол робочого органу закритого типу, завдяки чому збільшується моторесурс підшипника та зменшуються затрати на його обслуговування. Робочий орган ротаційної борони має повністю модульну будову та при необхідності будь-яку деталь можна з легкістю замінити. Зуб борони, виконаний зі сталі 40х, має правильну геометричну форму ромбу з кутом атаки 15 градусів. Дана серія борони являє собою агрегат від 6 до 12 метрів в залежності від ваших потреб, а також можливостей. Також борона може бути виконана на суцільній рамі та на складній гідравлічній.